Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Географічний фокус російсько-української війни, схоже, найближчими днями зміститься зі сходу на південь, оскільки українські війська активізують зусилля зі звільнення Херсона. Кампанія, що розгорається з відновлення контролю над цим стратегічно важливим містом на півдні, ймовірно, стане найважливішою битвою з часів битви за Київ і може виявитися вирішальною у визначенні остаточного результату війни, пише Пітер Дікінсон для Atlantic Council. Підготовка до великого українського контрнаступу на півдні триває з травня. Після кількох тижнів незначних наступів на околицях, під час яких українські війська звільнили понад п'ятдесят міст і сіл, зараз наростає відчуття, що битва за Херсон ось-ось розпочнеться. Перемога України матиме величезні психологічні та практичні наслідки для обох сторін. Це покаже міжнародній аудиторії, що українські війська більш ніж здатні змусити Росію відступити з оборонних позицій і переконати партнерів Києва продовжувати надавати військову та фінансову підтримку. Тим часом поразка в Херсоні була б особисто принизливою для Володимира Путіна і ще більше деморалізувала б його виснажені сили вторгнення. Доля Херсона визначить подальший напрямок війни. Будучи єдиним обласним центром, захопленим військами Путіна, та єдиним великим українським містом на західному березі Дніпра, яке в руках Кремля, Херсон тримає в руках ключ до російських амбіцій на півдні України. Москва має зберегти контроль над Херсоном, щоб досягти мети щодо просування до Одеси та окупації всього українського узбережжя Чорного моря. Якщо Україна поверне місто, то Росія буде обмежена лівобережною Україною і зіткнеться з перспективою подальших контрнаступів, спрямованих на повне витіснення путінської армії з півдня. Україна навряд чи все кине на тотальний штурм Херсона. Натомість українська стратегія, мабуть, зосереджена на поступовому локальному наступі та точкових ударах з метою ізолювати російські сили на західному березі Дніпра, відрізавши їх від постачання та націлившись на логістичні вузли. З початку липня українські війська розгорнули свій арсенал далекобійної артилерії та високоточних ракет системи «Хаймарс», щоб зруйнувати десятки російських командних пунктів і баз постачання на півдні. Недавно українські сили атакували мости через Дніпро, які служать рятувальним колом для путінських військ у Херсоні. З того часу Росія запустила імпровізовану паромну переправу, що вказує на те, що головний міст у Херсоні справді більше не може підтримувати військовий рух. Мільйони українців зараз живуть в умовах російської окупації, де вони щодня стикаються з військовими злочинами, включаючи викрадення, страти та насильницьку депортацію до ер еф. Враховуючи жахи, виявлені в районах північної України, звільнених від російської окупації, ніхто не має ілюзії щодо масштабів звірств, що відбуваються на окупованому півдні. Путін чітко дав зрозуміти, що веде війну на знищення України. Кожен зайвий день окупації означає нові нещастя та страждання.
Також російські військові активно зміцнюють оборону в очікуванні майбутнього наступу України. Зростає кількість повідомлень про перекидання великих концентрацій російських військ із нинішнього головного театру бойових дій на Сході на Південний фронт. Хоча точні цифри підтвердити складно. Розміри передислокації вказують, що Росія, можливо, планує почати на наступ на Херсонському фронті. Чим довше Україна зволікатиме, тим складніше у військовому сенсі буде наступати. Україна відчайдушно потребує нової перемоги, щоб впроваджити військові дії. Героїзм України в перші місяці боїв викликав захоплення світу і переконав західних лідерів, що Україна варта серйозної підтримки. Проте з того часу за українською перемогою у битві за Київ були місяці повільного, але неухильного просування Р Ф на схід. В умовах зростаючої втоми від України та зростаючих міжнародних закликів до компромісного миру миттєво важливо показати, що Росію все ще можна перемогти на полі бою. Путін не виявляє жодних ознак знищення масштабів воєнних цілей. Навпаки, кремлівські чиновники тепер відкрито говорять про захоплення нових українських територій та повалення української влади. У червні російський диктатор порівняв своє вторгнення в Україну з імперськими завоюваннями Петра Першого у вісімнадцятому столітті і заявив, що виконує історичну місію щодо повернення російських земель. Втрата Херсона стане нищівним ударом по цих імперських амбіціях, а також оголить реальність, що стоїть за претензіями Росії та статус військової держави. Наступна Херсонська битва – подія безпрецедентного міжнародного значення. Її результат визначить долю України та перебіг війни. Перемога Росії може відкрити шлях до завоювання українського узбережжя Чорного моря та повного підпорядкування країни. Якщо Україна переможе, це може стати початком кінця мрій Путіна про нову Російську імперію. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.